Книга, тут майже всі вірші Ліни Костенко і інтерпретація професора Клочека до цих текстів, тобто трактування. Він під мікроскопом розглядає і дає відповідь, ну чому ж раптом писали всі, всі римують однаково, одні і ті ж самі рими, а вона одна із двох, кого називають просто Ліна, як Лесю називали, як називають Тараса, і навіть Івана не називають Іваном, а називають Каменяр. А її називають Ліна, і всім все зрозуміло. От чого? Прочитайте цю книжку і будете знали, як кажуть у нас на Галичині. Друзі, якось телефонує мені один чоловік і такою собі слабенькою українською мовою каже: «Здравствуйте, мене звати Алік Гомельський, я громадянин Канади». Кажу: добре, я пишу історичні книжки різноманітні. Я кажу, якщо ви той Алік Гомельський, якого соплеменники називають жидопетлюровцем і жидобандєровцем, то я про вас чув і читав. Він каже, це саме той Алік Гомельський. Я хочу вам запропонувати книжку, як називається? «Єврейсько-українські відносини ХХ століття». Я кажу, уже беру. Я надрукував оцю, а за кілька місяців він мені прислав «Історія. Незручна правда». Дуже чесний письменник, дуже чесний дослідник на підставі архівів, в тому числі конгресової бібліотеки у Сполучених Штатах, на основі українських архівів, єврейських архівів, показує наші складні стосунки в ХХ столітті з євреями, які серед нас жили аж з моменту єврейської діаспори в 61-му році нашої ери. Але він показує чесно, от якщо погроми в Проскурові під час національно-визвольних змагань, то він каже, хто їх спровокував. Він показує, що за 3 дні до того у Вінниці большевики зібрали комітет такий, от, куди запросили із Проскурова, теперішнього Хмельницького, ну, всіх подолян, Подольський комітет. І большевики прийняли, тобто євреї, прийняли рішення підтримувати більшовиків і боротися проти армії УНР.
А євреї дисциплінований народ. Їм сказали, старший сказав робити, і вони почали робити. Вони почали боротися проти УНР. Це не дивлячись на те, що у Петлюри єдиного був цілий міністр і міністерство в єврейських справах. Звичайно, єврей, звичайно, співробітники євреї. А це не дивлячись на те, що Петлюра навіть розстрілював видатних командирів своєї армії, які допустили єврейські погроми. І це все вибиває із рух сіоністів, таких заклятих, які брешуть про українців, море всякої дурниці пишуть. Він тут розвінчує абсолютно міф єврейський про, я б сказав, сіоністський міф про вбивцю Петлюри як месника. Він показує, що він був чекістом і кримінальним злочинцем. І він пише, що це подонок, який стріляв в Петлюру, який вже лежав, вже не треба було його стріляти.
Але його відпустили.
Що?
Тим не менше його відпустили.
Відпустили? Так, так.
Да?
А його видавили. Він пише, що це ганьба. А в оцій книзі він пише, яка ганьба, що звання праведник світу, тобто це ті, хто рятував під час Голокосту євреїв, не дали людині, яка врятувала чи не найбільше, крім одної людини, Шептицькому. Брату Шептицького, який за завданням Андрея Шептицького займався порятунком, йому дали звання. А цьому кажуть, ні, він з бендеровцями сотрудничав. А весь цей комітет абсолютно промоскалений і абсолютно соціалістичний, який дає оці звання праведник народів світу. А знаєте, хто найбільше врятував євреїв насправді? Якщо брати народи, поляки, одразу кажу, другі ми. І десь далеко-далеко русські. А якщо брати персоналі, то це адмірал Канаріс, командуючий Абвером, розвідкою німецькою. Саме він врятував найбільше. А якщо говорити про Франко, фашистський диктатор Франко, боже ж мой, ой, він же ж там проти революціонерів виступив. А цей фашистський диктатор Франко сам мав єврейські крові. Не було ніякого Голокосту в Іспанії. Більше того, він порятував Англію, не пропустивши на Гібралтар цих німецькі війська.
Не воювала Іспанія в фашистській компашки. Одна голуба дивізія була із добровольців. Ну, захотіли собі воювати, ідіть, воюйте. От, а армія іспанська не брала війни, не брала участі у війні. Тут написано про Івана Дем'янюка, пам'ятаєте, старші пам'ятають, якого уже столітнього майже судили у цьому. Німеччина почала судити. В Ізраїлі засудили до страти, а потім єврейські адвокати виграли у Верховному суді і скасували, визнали його невинним. А потім вони постраждали там до смерті, ті, хто його рятував. Прочитайте неймовірні книги, друзі.